Тим паче, що з даною людиною ви мало знайомі. І незважаючи на те, що ця людина особисто працює в цій організації і, можливо, буде вас запевнювати в тому, що він знає, що робить, але чашечка вас попереджає: не допускайте помилок, з якими вам потім доведеться розбиратися. І взагалі на найближчий період часу, так як чашечка тут показує, що вам все ж таки посміхається удача, намагайтеся все робити по правилам, по законам. І тоді ви не зіткнетеся ні з якими проблемами, просто будуть відкриті і чисті дороги вашого зростання. Стосовно питання, з яким ви давно возитесь і звертаєтесь до визначених людей за допомогою, за вирішенням цього питання, зупиніть цей процес, поставте його на паузу. І ще не відкрились двері можливостей. Розумієте? Ви дарма витрачаєте свої сили і енергію. Причому ви самі розумієте, що це питання ви хочете вирішити раніше запланованого часу, сподіваючись на те, що, можливо, повезе. Прислухайтесь до свого внутрішнього голосу, будь ласка, і це питання вирішиться просто в визначений час при визначених обставинах.